Доброго дня! Перебуваємо на території міста Зміїв, продовжуємо працювати. Сьогодні декілька слів про той негатив, який шириться соціальними мережами щодо роботи міської ради, а саме виділення коштів на соціальну рекламу. Також хочу пояснити, що до нас звертаються неодноразово військові підрозділи Збройних сил України. На сьогоднішній день у нас два листа – це першої ШБ і 92-ї бригади. З проханням допомогти у вирішенні питань розміщення їхніх рекламних бордів на території міської ради. Тому міська рада прийняла відповідне положення і програму, де ми висвітлюємо соціальну рекламу. Саме 122 тисячі гривень, які виділяла міська рада на сьогоднішній день, спрямовані на підтримку військових формувань Збройних сил України. Взамін багато питань задають, навіщо ці кошти виділяються, куди ці кошти спрямовуються. Починається хай міської ради або тих людей, які звертаються до міської ради з проханням розмістити ці білборди. От в мене відповідь на всі ваші питання. Коли ми формуємо і розміщуємо рекламу для Збройних сил України, негідниками являється хто? Міська рада чи Збройні сили України? Чи нам необхідно проводити цю роботу під час військового стану? Дайте відповідь, аналізуйте ситуацію, інформацію, звертайтеся до міської ради. Вам надають якусь інформацію неправдиву, маніпуляційну думку. Величезна кількість людей в соціальних мережах підхоплює цю думку. Іде негатив, хоча ніхто не розбирається у тих чи інших ситуаціях і тих чи інших діях міської ради. Також хочу звернути вашу увагу, що жодної копійки бюджетних коштів на мої привітальні листівки або на привітальні білборди, які ви бачите з привітанням на новорічні свята, з бюджету не було витрачено. Це всі привітання я публікую виключно за свою заробітну плату. Аналізуйте ситуацію, дійсно ту, яка є правдивою, і не ведіться на маніпуляції.